Чи є порушення зі сторони лікарів? У Тернополі розглядають справу акушера-гінеколога Ігоря Дячка. Його обвинувачують у неналежному наданні медичної допомоги, що спричинило тяжкі наслідки. Малюк помер. На сьогоднішньому судовому засіданні продовжили досліджувати письмові докази. Зокрема, висновок експертизи за матеріалами кримінального провадження. Окрім того, долучили і постанову слідчого про призначення комісії щодо розгляду та оцінки дій медпрацівників, які приймали пологи.
І надати відповідь на наступні питання. Чи правильно було обрано тактику родорозрішення, чи правильно проводилось обстеження та лікування новонародженого сама, чи правильно оцінено стан новонародженого за шкалою Апгар, що дорівнювала шість, якщо так, то які були підстави для проведення реанімаційних заходів, хоча інші працівники зазначали два бали, чи правильно проводились реанімаційні заходи.
Відповідь комісії, яка діє при Департаменті охорони здоров'я Тернопільської О В А, наступна. Ведення вагітності потерпілої було виконано згідно з усіма наказами Міністерства охорони здоров'я. І тактика прийняття пологів була обрана правильно. Проте під час сьогоднішнього засідання дослідили ще один висновок судово-медичної експертизи, який повністю відрізняється від попереднього.
При дослідженні цих кардіотокографічних записів експертною комісією встановлено, що перші ознаки дистресу плоду з'явилися о десятій годині двадцять хвилин по десяту годину двадцять п'ять хвилин. О десятій годині сорок хвилин вже можна стверджувати про явний дистрес плоду. Це децелерація більше п'ятдесяти ударів за хвилину впродовж двох хвилин. І надалі з десятої години сорок хвилин на кардіо, на кардіотокограма, на кардіотокограмах визначається прогресування дистресу плоду. Експертна комісія зазначає, що дані стосовно серцебиття плоду, які вказані у медичній карті, не відповідають даним кардіотокографічних досліджень. Таким чином, при встановленні явних ознак дистресу плоду о десятій годині сорок хвилин медичними працівниками пови-, медичні, медичні працівники повинні були прийняти рішення щодо термінового, термінового пологорозрішення шляхом кесаревого розтину, враховуючи, що на той час тривав перший період пологів.
Водночас адвокат обвинуваченого клопотав про залучення трьох фахівців, які надали висновки медичної експертизи.
Десь озвучив це клопотання не що саме на наступне судове засідання, будь ласка, після повного дослідження, але ж як і суд наголошував, так і погодився прокурор, що роз'яснення прокурор не може дати тих термінів і тих діагнозів, які зафіксовані в лі-, е, висновку експерта. Тому, на мою думку, я обґрунтовано заявляю це клопотання, що саме для роз'яснень отих всіх медичних діагнозів, в тому числі і встановлення дистресу.
Наразі суд у клопотанні захисника відмовив, оскільки ще триває процес дослідження письмових доказів. Розгляд справи продовжить шістнадцятого травня.